День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві. Це набережна. Буде сьогодні рибалка. У мене такий план. Маю в арсеналі два вудлища, спіннингове до восьми грам і махова вудка. На початку риболовлі буду намагатися піймати бичка, маю замовлення, а пізніше, десь на сімнадцяту годину, буду переходити на махову вудку. Можливо, буде якась біла риба клювати. Ось що я маю, які плани на сьогодні. А тактика дуже проста. Порибалю в цьому місці, якщо тут не буде клювати, буду переходити на інше. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Зробив перше закидання, чекаю клювань. О, маємо рибу вже, друзі. Хе-хе. Щойно закинув, ще хвилина тільки. Бичок. Що я й хотів. Ось такий гарний бичок. Перший клюнув на опариша. Беремо. Сьогодні вихідний день. На набережній людей багатенько. Головна задача нікого не зачепити гачком. Бути дуже уважним треба тут. О, щось тут не дуже з бичком. Одного впіймав і все, і тиша. Треба шукати, піду далі, напевно. О, клює вже. Ні, все добре тут. В цьому місці бичок присутній. Я тільки трошки зробив далі закидання. Метрів на десять. Щойно робив закидання тут недалечко, метрів шість від берега, п'ять, не клювало. А оце почав закидання робити метрів на п'ятнадцять-двадцять від берега. Клюнув. О, клюнув. Клюнув бичок. О, аж фрикціон спрацював. Здається, непоганий. Більше, ніж попередній. Може, і такий самий. Ось. Жадно заглатує, так заковтнув прямо аж. Ось туди далеко-далеко.
Беремо. Ось, друзі, клюють бички. Трошки більше, трошки менше. Але ось такі попадаються і непогані є. Продовжимо риболовлю. На опариша бичок клює, все зрозуміло. Зараз хочу ось таку зробити комбінацію. Перевірю. Силіконова приманочка і залишки опариша. Можливо, клюне. Зараз справдимося. <laughs> От азартна рибалка цього бичка ловити, це взагалі. Мені так подобається. Ось ще такий ладний клюнув. Ще й ракушка якась. Ось така гарна рибка. Якщо раптом у вас закінчилися опариші, то можна використати м'ясо бичка. Ось щойно я піймав бичка. Зараз хочу перевірити, як буде клювати на бичка. Ось такий шматочок наживив. Але в мене є опариш, і я це роблю заради експеримента. Клюнув бичок на бичка. Зараз побачимо, який він за розміром. Такий самий, як і на опариша. Розмір такий самий, як і на опариша. Щойно обірвав гачок, ну без цього ніяк. Була мисина нуль двадцять два чи нуль двадцять, зараз поставив ось таку нуль двадцять п'ять. Щоб уже наверняка не відірвалося нічого. На годиннику майже шістнадцята. Бички покльовують. То краще, то гірше. Ось мені вдалося вже декілька штук спіймати. Це приблизно за сорок хвилин. Рибаки приходять. Володимир вже з вудкою тут. Ще один гачок відірвався. Ну вже з бичком. Знову прийшлось перев'язуватися. Відриваються тут гачки. Бички затягують в камінці, а там дресина і дуже обрізає мисину. Ось. Берем.
<laughs> Невеличкий. Аж вилетів з води. Ось такий. Ну, нормальний бичок клює. Що ще треба? Можливо, крупніше були, було б непогано. Але я й задоволений, не нарікаю. Глибоченька, метрів чотири приблизно. <laughs> Навіть такий дрібний клює. Такого, звісно, випустимо. Хай підростає. Ось клюють. Голодні. Заковтнуло ж дуже далеко. Ось такий чорний клюнув.
Я даже смотрел как бы, ну, не документальный фильм.
Чорний, чорний. Гарний. На м'ясо. На м'ясо бичка. Ось такий клюнув. Вже півдесятка гачків відірвав. Не відірвав я сам, а, звісно ж, риба відірвала. Обрізає об дресину, а затягує в карчі якісь, в камінці. Якщо хтось буде йти на риболовлю на бичка, саме в це місце, раджу запасатися гачками. Все вже клює. На м'ясо. Ось такий. Не дуже великий, але нормальний. Беремо.
Ще хвилин двадцять п'ять, можливо тридцять. Половлю бичків, а потім перейду вже на вудку махову. У мене є корм. Дома підготував. Прикормочні кульки зробив. Мастирку зварив. Та ще й опариша є багатенько, вистачить. Не знаю, чи буде тут біла риба клювати сьогодні. Зараз узнаємо. Не зараз, а хвилин через тридцять. О! Чорні якісь пішли бички. Ось такі. Це вже другий з цього місця. Роздирає цей шматочок м'яса. Дуже їм подобається. Це, здається, самий перший клюнув у мене. Такий бичок гарний. О, що? Що це таке? Думав, що це бичок. Ось такий. Ще одна снасть в мене відірвалася. Відірвалася снасть, ось перев'язав. Зробив таку саму. Відвідний гачок. Якби ще не заплутувалося, було б взагалі чудово. Ну, це була б уже б не рибалка. Гарний день сьогодні. Тихо, взагалі вітру нема. Можливо, і є якісь там два метри в секунду, не більше. А так взагалі штіль. На річці штіль. І бички клюють. Хе, дуже гарно. Ось такі. Погода на сьогоднішній день, як можете бачити, ось така. Скільки там у нас? тринадцять градусів. Майже сімнадцята година.
Так, вітру один кілометр на годину. Майже нема. Ось і все остальне. Фази луни і все таке інше. Дуже гарний день сьогодні. Течія припинилася, і бички якісь неактивні стали. Вже не клюють. В мене. Може, в когось і клюють, але в мене не хочуть брати на опариша. Зараз саме час перейти на махову вудку. Що я і зроблю найближчим часом. Ні, не хоче клювати щось. Не клює. О-о-о-о. Ось мені здається, це наостанок. Клюнув ось такий бичок. Наостанок. Випускаю його. Вже сімнадцята на годиннику, як я і планував, почну близько сімнадцятої рибалити на махове вудлище. Зараз розкладаю, замірюю, промірюю глибину в цьому місці і буду рибалити. На годиннику вже сімнадцята двадцять. Переходжу на махову вудку. Буду ловити білу рибу. Зараз закормлю це місце. Якщо тут не буде, піду далі. Ще в мене буде десь приблизно дві з половиною години до темряви. Пошукати білу рибу. Можливо, щось піймаю. Я вдома підготував ось такі кульки. Це варене пшено і від фанатіка прикормка часник. Ось така. Ще в мене є. Десь воно тут було, як його достати. Ось. Мастирка. І, звісно, опариш. Підгодую точку і почну рибалити.
Насадив на гачок мастирку. Можливо, клюне рибка. То щось на опариша не хотіла брати. Ось, друзі, перша рибка клюнула. Ось така. Дрібна, дуже маленька уклейка. Випускаємо. Ну, вже щось є. Ну, а ось така дрібна клюнула. Ось таке малятко. Вже третя. Ось така дрібна клюнула. Зараз зроблю трошки більшу глибину. Ось така. Ось, друзі, маємо першу рибку. Підійшла, мені здається, на корм. А можливо, через те, що вже обратка пішла. Течія йде в обратну сторону, тут закручує. Ось така плітка. Беремо на опариша. Маємо рибу. Рибку. <laughs> Ось, бачите, плітка йде. Ось така. Ось така гарна. Зробив більшу глибину. Ось, друзі, тихо, тихо, тихо. Щось знервована така пані. Тихо. Зробив більшу глибину, а то верховодки клювали. І ось така почала плітка брати. Берем. Дуже приємно, друзі. Кльов розпочався. Скоріш за все, на корм підійшла рибка. Ось така дрібна клюнула щойно. Нехай підростає. Маємо рибу. Ого, плітка розклювалася, друзі. Розклювалася, на корм підійшла. Ось така. Невеличка, але клює дуже добре. Маємо рибку. Ось така. Це вже більш-менш непогана плітка. О! Ось така гарна. Берем. Збираю опаришів, друзі. А там на гачку <laughs> риба висить. Ось. Невеличка. Отака дрібна. Але все одно приємно. Нехай підростає. Розсипав коробку з опаришами. Це ж треба. Розпочався кльов.
Мені здається, підійшла на корм рибка, а можливо, щось помінялося. Скоріше за все, я змінив глибину. Зробив трошки більшу, тому що клювали тільки одні верховодки, уклейки, а зараз почала клювати вже плітка. Невеличка, але клює. Потроху розкльовується. Коробку закриваю. На годиннику вже вісімнадцята нуль чотири. Рибка клює. Дрібна плітка, але попадається. Це непогано. І зараз в мене така, о, як можете бачити, плітка. А я думав вже кинуть корм. Ще, в мене ще залишилося дві кульки прикормки, думав закинути. Ще почекаю. Це місце мені дуже подобається, друзі. Як можете бачити, обратка йде. Течії вже нема. Як мала бути туди, вправо. Маємо рибку. Ось така плітка. Берем. Здається, не треба було мені цього робити. Я маю на увазі кидати прикормку ще. Так рибка клювала. Прокльовувала якась дрібна, але ж клювала. Зараз закину ці кульки, що в мене залишились прикормки, взагалі перестала клювати. А зараз я оце міркую, чи варто було це робити, чи ні. Можливо, і ні. Почав вже одягати на гачок по два опариша. Сподіваюся, що хоч якось збільшити розмір риби. Можливо, велика приманка. Так, гарно клюнула. Це в мене такі помисли були. Я думав, можливо, буде, буде крупніша наживка і буде крупніша рибка клювати. Але це не так. І на два опариша клює дрібна, так само, як і на один. Ось така плітка. Підходить на корм рибка, не соромиться, але ж дрібна. Хотіла б, звісно, щоб крупніша була. Ну, яка вже є. Бачите, як тут обратка йде вліво. Хоча течія зазвичай йде зліва направо. Маємо рибу.
Ось така плітка. Гарно клюнула. Маємо рибу. Ось така плітка ладна. Вже майже темно, а вона клює. А світлячка в мене нема. А оце таке в мене вже не вперше. <clears throat> Клюнула риба. Я її підсік. Включаю камеру, щоб можна було вам подивитися, яка рибка клюнула. Підкладаю вудку трохи. І риба сходить. Це вже в мене не вперше. І щойно так само було. Ну нічого, зараз ще піймаю. Покажу вам. Ця вже не зійде. О, це пласкірка. Ось бачите, пласкірка, якщо вам щось видно. Друзі, зробилося вже майже темно. Поплавця зовсім не видно. Але я ще буду сидіти, поки зовсім не стемніє. Ось, майже не видно його. Маємо рибку. Напевно, це вже буде. <laughs> Зараз витягну. Ой. Ось така гарна плітка. Напевно, це буде вже остання. Буду закруглятися, друзі, на цій рибці. Така гарна плітка клюнула. Бо майже вже нічого не бачу я. Я те бачу, але ж поплавця не бачу. Маємо рибку, друзі. Ось. Ще одна така ладна. Ось така. Ой. Ось така гарна плітка клюнула. На два опариша. Берем. На вечір гарна рибка стала брати. Але ж майже поплавця не видно, друзі. Ось така гарна плітка клює. Не розраховував я. Треба було б, звісно, взяти світлячка. Щось я не подумав. Ну нічого, наступного разу візьму. Так і є, друзі. Ой. Чим темніше, тим крупніша риба бере. Ось така ладна плітка взяла. Ну, вже майже темно. Поплавця зовсім не бачу.
Ну ось, друзі, мій улов, що вдалося впіймати. Трохи бичків, там десь вони на дні, і плітка. Ви бачили, яка рибка клювала. І бички непогані попадалися, і плітка непогана. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати сердечно за перегляд. Ви бачили, яка рибка клювала сьогодні. На початку були бички, потім плітка. Спочатку невеличка, середня, потім трошки крупніше пішла. Ну зараз я вже йду додому. Справдилися мої помисли. Як я і хотів, так воно і здійснилося. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку. Зустрінемось наразі.